Вітаю! Я Олексій Тиля, я завідувач відділення мікрохірургії ЛОР-органів, лікар-отоларинголог Запорізької обласної клінічної лікарні. Сьогодні я вам покажу більш детально нашу портативну ендоскопічну камеру, яку ми використовуємо для діагностики та хірургії. Ендоскопія ЛОР-органів – це сучасний, безпечний, високоінформативний метод діагностики. Ендоскоп дозволяє оглянути структури вуха, горла, носа в цифровому режимі, а зображення відео вивести на монітор. Ця ендоскопічна камера передає зображення у найвищій якості, що дозволяє обстежити органи якнайкраще та встановити точний діагноз. Ендоскопічний огляд проводиться сидячи або лежачи в зручному положенні для пацієнта та лікаря. Дослідження не потребує особливої підготовки, займає близько десяти-п'ятнадцяти хвилин. Ендоскопія лор-органів – це золотий стандарт діагностики захворювань вуха, горла, носа. Які можуть бути види ендоскопічного обстеження? Це риноскопія, огляд порожнини носа, а також носоглотки. Отоскопія – це огляд порожнини вуха, зовнішнього слухового проходу та барабанної перетинки. І ларингоскопія – це огляд гортаноглотки, гортани, гортані, голосових складок. За допомогою проведення ендоскопічної діагностики можна виявити такі захворювання лор-органів, як викривлення перегородки носа, гострі та хронічні риносинусити, встановити наявність поліпозного процесу в порожнині носа, запальні процеси носу, носоглотки, слухових труб, оцінити стан глоткового мигдалику або наявність аденоїдів та їх ступінь. Також можна оцінити, чи є запальні процеси вуха, слухового проходу, барабанної перетинки, отити, перфорації барабанної перетинки, запальні процеси гортані, голосових складок, ларингіти або новоутворення, пухлинні процеси в гортані. Це дослідження є безпечним та безболісним за рахунок проведення місцевої аплікаційної анестезії. Ендоскопію лор-органів ми проводимо як дорослим, так і дітям. Не треба боятися, приходьте до нас.